Дорогі браті і сестри, всі вірні Української православної церкви нашої єпархії, сьогодні звертаємося до вас із словом доброти і розради. На все буде Божа воля, і Господь влаштує наше життя мудро. Ми просимо тільки не втомитися молитися, не втомитися виконувати свою справу як громадяни церкви, громадяни Царства Божого і громадяни України. У перші години війни ми закликали вас всіх до оборони нашої країни, до спільної справи перемоги. Сьогодні ми закликаємо вас усіх боронити і Конституцію України, права українських громадян. Сьогодні є нашумівша історія з Києво-Печерською лаврою, звідки хочуть виселити насельників, ченців, тих, хто понад 30 років піднімав із руїн усе те, що було запущено, розрушено радянською владою. Сьогодні цих людей хочуть просто викинути не тільки на задвірки історії, але і на задвірки суспільства. Ми маємо оборонити право українське, право Конституції, яке дає захист кожному українському громадянинові. Всі насельники Києво-Печерської лаври є українськими громадянами і зробили для української держави і для державності України, мабуть, набагато більше від тих, хто зараз хоче показати себе героєм. Герой не той, хто виганяє, не той, хто зазіхає на чуже. Герой зовсім не той, хто планує і робить утиски своїх ближніх, своїх співгромадян. Герой той, хто вміє знайти мир і влаштувати цей мир у суспільстві, вкоренити його, утвердити мир. Сьогодні ми закликаємо всіх допомогти молитовно братії Києво-Печерської лаври. Усіх, хто має можливості, обов'язково поїхати на богослужіння, на яке запрошував і намісник Києво-Печерської лаври Владика Павел, і братія Києво-Печерської лаври. Ви бачите, що кожен день там молиться багато людей. І сьогодні люди були змушені сказати своє слово і боронити нашу святиню. Боронячи нашу державу, боронячи її законодавство, її конституцію, обороняємо і свої святині.
Робімо все для того, щоб мир був не просто словом, до якого ми прагнемо, а живою реальністю, яка нехай запанує в нашій українській державі. Ми є українці, ми є патріоти і держави України, і її державності. Ми є ті, хто любить свою землю. Ми є ті, хто любить свої святині. Не даймо своїх святинь. Не даймо, щоб на інтересах вірних могли будувати свої передвиборні кампанії або ще якісь політичні дії ті, хто зовсім не знає, що таке віра і що таке духовність. Ще запрошуємо вас усіх стати на оборону української держави, на оборону її законодавства і її законопослушних громадян, якими є ми з вами, а сьогодні ще й взори всього світу прикуті до братії Києво-Печерської лаври. Не залишимося осторонь, станьмо, допоможімо, доведімо, що ми є, і якщо нас не хочуть почути, то нехай нас побачать. Дуже прошу всіх прикласти зусилля, і нехай мир буде і в державі, нехай буде мир між церковним, між конфесійним, ми до всіх відносимося з повагою. Тільки свої святині ми маємо святий обов'язок боронити і оберігати. І в цьому нехай допоможе нам Господь.